Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Минулого тижня мережі облетіла і стала мемом інформація про те, як сім'я на Хмельниччині хабарями заробила на війні 6 мільйонів доларів. Мама очолювала МСЕК, син – пенсійний фонд, а батько працював у податковій. Деградація української бюрократичної державної системи досягла нечуваних низин. Щоб заробити такі гроші, треба було організувати систему, яка б успішно працювала з перших днів війни, через яку пройшло сотні подолян, і численні правоохоронні органи нічого не знали? В це повірити неможливо. Схожі схеми і методи практикуються в кожній області. Поки не піймали, то молодець, а якщо спалився, то караючий меч держави буде немилосердним. Приклад, звичайно, волинський. Хіба успішно не функціонувала з перших місяців війни схема виїзду ухилянтів за кордон через облдержадміністрацію? Або свіжий кейс. Офіційне повідомлення зі сторінки тієї ж облдержадміністрації. На Волині відновлять роботу комісії, яка відслідковуватиме незаконний видобуток піску та працюватиме над ліквідацією нелегального обігу деревини. Цинізм і тупість просто вражаючі. Мало того, що піщані кар'єри традиційно контролюють окремі депутати обласної ради, а ліс крадуть з благословення та за підтримки державного підприємства «Ліси України», держструктури, а це ОДА, прокуратура, СБУ, податкова, сотнями працівників з мільйонними бюджетами не виконують своїх обов'язків, а імітують роботу. І знаєте, що вирішили чиновники на засіданнях цієї комісії? Відновити роботу комісії та почати фіксувати такі випадки. Робота волинських чиновників стає ще ганебнішою на фоні новини Центру журналістських розслідувань «Сила правди», де за результатами їх матеріалу Генеральна прокуратура зацікавилася господарською діяльністю волинських лісників у зоологічному заказнику «Зубр», що в Ківерцівському районі. Там мова йшла про махінацію з землею. Читаючи новини минулого тижня, в мене склалося враження, що чим гірші новини з фронту, тим нахабнішими і мародернішими стають ті, хто має відношення до війни тут, у тилу. У Нововолинську судили працівницю Володимир-Волинського ТЦК, яка за $600 пропонувала послуги з бронювання. Державне бюро розслідувань у нашій області викрили групу, яка на ремонті військових об'єктів системно займалася приписками, чим завдала державі збитків на декілька мільйонів гривень.
За результатами оперативних дій в оселі колишнього, ну, звичайно, колишнього начальника Волинського прикордонного загону Лозінського знайшли більше мільйона доларів. Прикордонник вирішив без посередників з облдержадміністрації налагодити перекидку ухилянтів за кордон. Сумно і водночас кумедно з такої позиції держави стає не лише журналістам та громадським діячам, а й дрібним аферистам. Київські правоохоронці затримали мешканку Волині, яка пропонувала усім бажаючим покинути Україну на вибір: перепливти Тису на надувному матрасі за 10 тисяч євро або за 11 в традиційний спосіб перейти кордон на Волині. Поліція таку бізнес-пропозицію оцінила відповідно Кримінального кодексу і буде просити для нашої землячки 9 років тюрми. А у Луцьку продовжують заробляти традиційними перевіреними методами. Пам'ятаєте акцію «Дрони замість бруківки», що дала потужний старт бюджетній підтримці наших захисників? Але й про себе у міській раді забути не змогли, витративши на бруківку цього року майже 4 мільйони гривень. Ну і на ямковий ремонт луцьких доріг потратили понад 50 мільйонів. В цій темі також відзначилася й обласна лікарня. Типова ситуація, але правильне вирішення. Лучанці зробили операцію, за яку лікарні заплатила держава в особі Національної служби здоров'я. Тобто для жінки ця операція мала бути безплатною. Але при виписці з неї стягнули 14,5 тисяч гривень. Пацієнтка заплатила і про все розповіла доньці, а та, будучи свідомою, зателефонувала до згаданої служби. І мамі повернули гроші готівкою. Це важливий кейс, тому якщо стикаєтесь з такою проблемою, зателефонуйте за номером 1677. І на завершення ще одна інформація про корупцію і як на ній офіційно можна заробити. Я щодо закону про викривачів корупції, який проголосували років 5 тому. І ось минулого тижня вперше громадянину, що повідомив про незаконну оборудку на суму 24 мільйони гривень, виплатили гонорар 1,5 мільйона. Події стосувалися, звичайно, військової сфери. На сьогодні все. Гарних вам новин.